Тотальна паспортизація маріупольців, кілометрові черги біля відділення банків, вступна кампанія в місцевий недовиш, Курбан-байрам з пострілами та сенсаційне створення нової федерації футболу. Про це і не тільки сьогодні. Це проєкт «Маріуполь. Окупація», про сміхотворні рішення та недолугі заяви росіян далі. Російська паспортизація в Маріуполі триває, отримують паперові бумажки, змушують навіть акторів місцевого недотеатру. Що вже казати про тих літніх людей? До тих, хто сам прийти не може або не хоче, в гості навідуються крепкі активісти так званої «молодої гвардії».
Ежедневно активисты выезжают на дом для оказания помощи тем, кто не может самостоятельно добраться до пунктов.
Ох, які ж парубки! Щоправда, подяк багато, а радості мало.
Хочется сказать большое спасибо Единой России и Молодой Гвардии, что вы пришли, трудитесь.
Так, ставлення до містян дійсно чудове. Операція «Деградація» або «Відбудова від освободителей» продовжується. І мова не тільки про зруйновані домівки та руїни, в які Друга армія світу з кінця рейтингу перетворила колись комфортні квартири та приватні будинки маріупольців. Містянам вельмишановно вказують на вихід навіть з того житла, яке вціліло, бо великий руський народ вже не вміщається на болотах, їде до Маріуполя. Цікаво, чи не мучить когось з них совість, коли вони вкриваються ковдрами наших дітей? Хоча що це я? Яка там совість? Тим часом у простих маріупольців ранок починається зовсім не з кави. Навіщо їм ця розкіш, вважають росіяни? Вони організували для містян іншу розвагу. Вже о 7 ранку люди вимушені займати чергу біля місцевого відділення банку. Яка там електронна черга чи сервіс, як було за мирних часів? Годинами в натовпі, аби банально оформити картку. Ото я розумію. Але загарбники і тут подсуетились, беруть хабарі з тих, хто хоче прошмигнути першим. Але першим не вийде. Для тих, хто готовий платити, окрема черга і також кілометрова. А ось в місцевий псевдоуніверситет, який окупанти чомусь назвали МГУ імені Куїнджі, черги не такі великі, хоча окупаційні ЗМІ співають про інше.
МГУ был, есть и будет лидером гуманитаристики Мариуполя и Приазовья.
Гуманитаристики.
Гуманитаристики.
Чого-чого? Гуманістики? А ця людина точно має відношення до освіти. Хоча чого це я? Які викладачі, такі і студенти.
Я приняла решение, то, что я должна остаться дома, а не уезжать на территорию России.
А що трапилось? На Росії щось пішло не так? Бо навіть мусульмани звідти втекли до Маріуполя, ба більше, гуляють на широку ногу.
А у нас много строителей со Средней Азии идут в мечеть.
Цього разу Курбан-байрам святкували. Такої кількості мусульман в місті Марії ще не було, понаїхали. Спочатку церква, а потім справжні розваги. Ввечері першого ж дня святкування маріупольці чули постріли, про це вони писали в соцмережах.
В мене подруга живе біля Максиму. Вона до кафе виходить, каже, чеченці знову стріляють та веселяться. Повеселили стріляти вечорами в місті, в якому містяни перелякані пережитими страшними подіями. Так потрібно? Саме сьогодні почався Курбан-байрам.
Ось один з прекрасних прикладів того, як Росія кладе на військових не тільки неможливі у виконанні задачі. Якось так сталося, що законодавство ДНР передбачає мобілізацію, але не передбачає її завершення, тому піти з Донецька мобілізантам можна тільки з допомогою ЗСУ і вперед ногами. Дружини донецьких вояк трошки в шоці, мовляв, ми ж тепер Росія та час мобілізації сплинув. Ні, панночки, як то кажуть, за що боролися? Ось ще одна жертва Росії, яка просто хотіла щастя та грошей, але її стосунки з окупантом Борею погубила СВО.
Так хотілося, щоб він повернувся через півроку з СВО і ми б зажили щасливо. Так мріялось. Але замість цього, пробачте за погану новину, загинув. Для чого? Чому? Навіщо? Ніякого тобі щастя в особистому житті.
Ну, хто на кого вчився, поки одні горюють, інші накривають скатерть самобранку.
После официальной части мероприятия делегатов футбола ждет такой шикарный стол.
Привід такому шикарному банкету не менш приголомшливий. Окупанти заявляють, заснували нову федерацію футболу, а їх місцевий недоканал зняв з цього приводу аж 7-хвилинний сюжет.
Среди 33 зарегистрированных делегатов учредительной конференции по созданию региональной общественной организации «Федерация футбола Мариуполя» известные тренеры, судьи, ветераны городского футбола. Все они надеются, что официально зарегистрированная федерация даст толчок развитию спорта номер один в нашем городе.
Толчок, звісно, буде, лишилося з'ясувати, в якому напрямку. А ми точно знаємо, в якому. Щодня ЗСУ кілометр за кілометром звільняють українські території. Дійдемо і до Маріуполя, не сумнівайтесь. А поки підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити цікаві новини з поки що окупованого міста Марії.